Далі нас також чекає не менш цікава розповідь і такий обмін досвідом від Стаса Онокиєнка, який є ініціатором проєктів Touchthewarinua.Технології 3D сканування, а також Mask of Maidan та інших. До повномасштабної війни він 4 роки викладав в університеті Шевченка і був представником високотехнологічних проєктів у сфері AI, AR, VR і фотограметрії. І сьогодні він поділиться якраз своїм досвідом у проєкті Touchthewarinua.Технології та технології також 3D-сканування. Тож, Стасе, ви з нами?
Дуже дякую організаторів за запрошення. Насправді маю велику честь тут розказати саме про проект, який я робив минулого року, і дуже дякую минулому спікеру попередньому, тому що моя розповідь, вона буде так дуже органічно йти за розповіддю про лазерне сканування і фотограметрію. Так, давайте я зараз. Супер. Видно презентацію?
Так.
Клас. Отже, я комунікаційник за професійною діяльністю, кандидат юридичних наук, магістр психології. Зараз отримую третю європейську освіту в сфері внутрішньої безпеки. І саме так займався презентацією і роботою з різними технологічними брендами. А минулого року виникла така ідея – це створити саме проект Touch the War in UA. Він якраз пов'язаний напряму з фотограметрією, саме з скануванням. І хочу розказати, у нас небагато часу, як три блоки, на які звернути увагу, тобто ідеологічний, саме як ідея з'явилася і трансформувалася, технічний, тобто про сканування, і що найголовніше, як саме ви в своїх проєктах зможете його використати без там цих мільйонних дорогих апаратів, а саме використовуючи ваш мобільний телефон, та про промо і рекламу, як це все далі просувати. Отже, що стосується цього проєкту, скажу трошки про бекграунд. Це я співпрацював зі студією фотограметрії, це найбільша студія фотограметрії в Україні, яка називається DEEP. Фокус цієї студії – це саме сканування людей, тобто Ми створювали, створюємо копії, digital-копії людей для використання в CG-графіки, тобто в комп'ютерній графіці. В основному це ринок Голлівуду і великих студій, в яких є на це бюджети, тобто там фільми, кліпи, реклами. І я впевнений, що якщо ви щось з нового дивилися за останні роки, ви 100% бачили не одну роботу української студії. Ось в конкретному цьому випадку це ви зліва можете бачити сканер, який складається з 86 камер, за допомогою яких саме скануються люди. Ось, а якщо вам цікаво про це більше дізнатися, от я з правої частини тут залишив інформацію, є годинна лекція в бібліотеці Прожектор. Я думаю, ви знаєте, це дуже крута бібліотека, де зібрані багато інформації, яку теж, я думаю, можна використати в хакатоні, створенні своїх проєктів. І там якраз про це ми розповідаємо з CEO студії Євгенією. Що стосується конкретного сканування. Якраз в кінці лютого минулого року я побачив, що з'являється дуже багато фото-відеоматеріалів саме з поля бою, і хотілося, звичайно, якось використати експертизу студії для того, щоб поєднати це в якийсь корисний проект. Так само родилась ця ідея цього проекту Touch the War in UA. Ось, звичайно, в нас, знову ж таки кажу, експертиза – це люди, і з одного боку фото і відео теж людей вони були, але вже зазвичай вбитих, і, звичайно, це якби з багатьох моментів такий контроверсійний контент, тому ми зосередилися саме на техніці і зрозуміли, що так само, як ми скануємо людей, ми можемо відсканувати техніку, і чому б не спробувати подати цю всю інформацію в такому інтерактивному виді, бо якраз в цей перший момент Росія заперечувала взагалі будь-який свій вплив і те, що їх військ взагалі в Україні не існує, хоча вже було дуже багато доказів. Тому і народилася така ідея створити так матеріально-правову базу в інтерактивному виді, в якому можна буде показати саме ось такі наслідки. З чого ми почали? Ми створили мануали, ми розуміли, що треба буде доєднувати інших людей, яких, скоріше за все, немає взагалі жодного досвіду сканування. Ось, але це, як вже попередній спікер сказав, це доволі така специфічна і вузька тема, де небагато людей на ній знаються. Ось, тому ми створили такі понятні мануали, в яких ось наш кофаундер Андрій зняв, як бачите, цивільну машину ось з фотографій, і ми створили 3D-модель. Саме на основі такої ж технології ми збиралися, щоб інші люди відсканували військову техніку, і ми змогли отримати 3D-моделі, створити за допомогою вже нашої команди саме військової техніки.
Тут настав доволі складний момент. Перший це комунікаційний, який був якраз на мені. Це треба було зрозумілим і якимось швидким способом зв'язатися зазвичай з військовими бригадами, з піарниками, які там працюють, і розказати їм, що є такий ось важливий проект, який в нас народився, що для цього треба там зробити реально в бойових умовах дуже часто по 200 фотографій техніки з усіх сторін. Ще бажано, щоб це була якась погода не сонячна, для того, щоб не було якихось різких тіней. Тому, я думаю, ви можете уявити собі, що доволі часто мені відказували і казали, що їм до цього немає ніякого діла. І якщо ми щось хочемо робити, то треба приїжджати на місце. Ось, але навіть приїхати це теж було б дуже складно, тому що, ну, представте собі, хтось починає щось фотографувати, звичайно, це би, як мінімум, було б дуже-дуже багато уваги до цього. Але мені вдалося сконтактувати в першу чергу з 93-ю бригадою Холодний Яр і з їх прес-службою. Там теж довга історія була про те, що вони сказали, що вони мені це все зможуть, але в них немає машини, тому ми там допомагали їм збирати на машину. Вони нам прислали, як бачите, ось весь процес в сканування цієї машини, тобто багато фотографій, які з усіх сторін можна використати, щоб створити 3D-модель. І в нас вдалося зібрати першу модель. Звичайно, це була не танк, не БМП, там не БТР, це була військова вантажівка, але все ж таки в нас це вдалося зробити, і ми були, ну, це був як перший момент ейфорії, коли ми зрозуміли, що ця вся ідея, вона має право на існування, що ми можемо реально, людина, яка абсолютно не мала ніякого досвіду, вона може це все зняти таким чином, щоб можна було отримати доволі високу якість, як ви бачите, кінцевого результату. І вже наша команда, яка спеціалізується саме на 3D-моделюванні, на чистці, на цьому всьому, вона дороблювала кінцевий якийсь продукт. В процесі ідея теж почала змінюватися, і я розумів, що крім того, що важливо зробити як цю матеріальну правову базу, саме зафіксувати цю техніку, важливо якось долучитися до зборів, тобто зробити щось пов'язане з таким краудфандингом, тобто щось, що ми можемо продати і направити всі кошти на Збройні сили. Ось тому на той момент доволі популярна була тема NFT, і ми вирішили, що можна спробувати створити саме NFT-колекцію за допомогою тієї техніки, яку ми відсканували. І щоб не вдаватися там дуже в подробиці NFT, зазвичай це вони створюються як колекції collectibles. Найпростіший приклад для порівняння – це ось, як ви бачите на екрані, це колекції, як іграшкових машинок, які раніше збирали люди і зараз збирають, але це все в цифровому виді. І так народилася в мене ідея, що можна використати такий зрозумілий, понятний вже якийсь образ, але додати в нього контекст війни і створити саме таку колекцію, але з військовою зруйнованою російською технікою. Ми почали створювати, наша команда, саме перші рендери, перші якось візуальні варіанти, як це все може виглядати, як це все може бути як кінцевий результат. Ось, і як результат у нас вийшла ось така от коробка з дуже якісною всередині зруйнованою технікою. Як ви можете бачити, позаду ми написали інформацію, яку ми мали на той час, тобто де саме була зруйнована техніка, бо нам відправляли ці фотографії, відскановану техніку з різних місць України, хто саме зруйнував, якщо ми знали, і хто відфотографував. І цю всю інформацію ми накладали на коробку. Ось у нас вийшла колекція з 10 одиниць, тобто там були не тільки вантажівки, нам відсканували і танки, і БТРи, і БМП, БРДМи. Ось, і ось така комплексна колекція в результаті в нас вийшла. Як результат можна побачити ось відео, саме яке ми промоутили у виді вже NFT. Ось. Дуже класно, що майже все, тобто майже все, що нам прислали, ми змогли зібрати. Це насправді у нас дуже було багато сумнівів, знову ж таки, тому що в людей немає досвіду і немає розуміння, як саме це правильно робити. Тому я і подумав, що може бути важливо розказати це вам, тому що це саме той досвід, який ви можете накласти вже на свої проекти відцифрування. Що стосується саме NFT історії, і я хочу вас застережити стосовно цього всього, тому що я ось навів графік, наприклад, це за останні 2 роки об'єми продажу NFT взагалі в світові на різних площадках. І в нашому конкретному випадку ми якраз запустилися в той момент, коли ви можете бачити, ось в червні минулого року йде дуже великий спад, і взагалі це був початок криптозими в цілому в світі, коли криптовалюти дуже падали. І вийшло так, що ми запустилися в той момент, коли якраз весь інтерес і весь ринок дуже впав. Тому досягти якихось бажаних результатів нас, на жаль, не вдалося саме другої частини, яку ми хотіли, як продажі і краундфандинг на збори ЗСУ. Ось також важливий момент, який я дізнався в процесі аналітики ринку, що в цілому NFT – це доволі контроверсивна історія, бо З точки зору інтелектуальної власності, вони не мають ніякого відношення до інтелектуальної власності жодної країни, тобто це крута, цікава технологічна концепція, але насправді все ще дуже неврегульована і саме юридично. Тому я вже чув тут питання, ну, здається, вчора про те, наприклад, якщо ви там купуєте NFT, а хтось викладає щось таке ж саме, то як це все регулюється? Абсолютно ніяк. Тобто це все майже більше на довіру, і більшість продажів відбувається саме за допомогою якоїсь дуже розкрученої кампанії, в якій там сотні тисяч доларів йдуть саме на промо, і є вже відомі люди, які це все якось промоутять. В нашому випадку, коли це все майже як арт і ще й саме пов'язане з донейшенами, це дуже-дуже маленький відсоток ринку, тобто абсолютно більшість людей, є теж дослідження, вони купували NFT тільки для продажу, тобто це тільки для того, щоб щось купити і потім перепродати. Тобто неважливо, яку саме цінність це представляє, як саме це може бути використано, найголовніше, щоб можна було це продати пізніше дорожче. І дуже-дуже маленька частка – це арт, саме якісь реально важливі проекти, і ще менша частина – це саме донейшени. Тому це все склалося в нашій історії в не дуже результативну таку історію саме з точки зору продажу. Якщо брати тренди сучасні і думати про те, що можна використати зараз для того, щоб привернути увагу, я все ж таки би брав саме штучний інтелект, тобто якісь AI-інструменти, тому що це зараз на слуху, дуже багато грошей саме на це виділяється, багато інструментів, і саме в створенні і відео, і фотоконтенту є інструменти, якими можна користуватися, які там на безкоштовних чи умовно безкоштовних якихось умовах можна використати в своєму проєкті. Що стосується конкретно вашої історії і чим ця розповідь вам конкретно може бути вся корисна, ось дуже крута новина, буквально, тобто ось якраз минулий спікер розповідав про софт, який зазвичай використовується при фотограметрії, це Reality Capture, а ще одний – це Agisoft Metashape, це насправді два основних софта, яким користується весь світ абсолютно для будь-яких проєктів, хоч це голлівудські фільми, хоч це як створення якихось там саме фотограметрії будівель, використовується один той самий софт. І саме Reality Capture, ця компанія, вона буквально місяця два, може, тому випустила публічно вже свій додаток, над яким вони довго працювали для мобільного телефону. Він називається, як можете бачити, Reality Scan, і він дозволяє конкретно використовувати весь їх потужний арсенал саме технологічний, для того, щоб відскановувати битові якісь конкретні об'єкти з допомогою лише вашого телефону. Ви можете це скачати, це безкоштовний додаток. Він навіть більш понятний, я дуже радий, що він існує, бо ми створювали спеціально мануали, але тут все зрозуміло, тобто вам треба зробити, як ви бачите, багато знімків з усіх сторін. Конкретно цей додаток показує вам, які знімки не вдалося обробити, тобто червоні, і вам треба зробити, щоб з усіх сторін всі знімки були зелені. І коли ви отримаєте, наприклад, зробите там 200 фотографій, чим більше, тим краще. А саме з усіх сторін ви можете отримати ось таку ось 3D-модель. І що найкрутіше ще, є інтеграція з платформою Sketchfab, про це теж вже казали. Це ось ця платформа теж як найбільший сток для 3D-моделей, яку ви можете використовувати саме в своїх проектах, вставляти в свої сайти чи мобільні додатки. В них дуже потужна система, в якій ви можете навіть в доповненій реальності одразу в додатку вставляти свої 3D-моделі в реальний простір. Тому там дуже все просто, не треба мати якоїсь конкретної там експертизи для того, щоб самостійно там вдома чи десь ще це створити, саме відсканувати, наприклад, якісь історичні пам'ятки. Я буквально вчора ось пробував перед зустріччю відсканувати свою машину. Ось, не знаю, там, певно, що ви не дуже побачите це все, але доволі якісно, я можу сказати, вдалося. Тобто там, я думаю, треба все ж таки якось приловчитися це робити. Ось буквально півгодини в мене це зайняло, і за півгодини вдалося отримати 3D-модель автомобіля. Але будьте уважні, що все, що відображає світло, тобто все дзеркальне, все прозоре і будь-які поверхні, які там є якимись блискучими, вони не будуть коректно скануватися, тому найкраще це все робити з матовими об'єктами, але або якщо вже треба щось відсканувати з якоюсь такою глянцевою поверхнею, то є спреї, які наносяться спеціально для того, щоб зробити поверхню більш матовою. Ось. Це, в принципі, найголовніша інформація, якою я хотів з вами поділитися. Ось, якщо я тут, до речі, зареєстрований як учасник, тобто в мене зараз там немає конкретної команди, мені надійшло декілька пропозицій, дуже дякую, я ще їх розглядаю, тому мені цікаво подивитися, де можу використати свої знання, ось, і в рамках хакатону, і поза хакатоном також, тому що якби з усіма цими подіями дуже багато всього в В моєму житті змінилося, тому я знаходжуся в пошуку нових якихось горизонтів. Тому дуже вдячний і команді, яка проводить таку дуже важливу місію. Ось я почав бачити, що ще з минулого року так почало з'являтися більше і більше проєктів, які пов'язані саме з скануванням, з можливістю якось зберегти саме історичні пам'ятки і те, що в нас якби і є великою-великою важливою частиною саме нашої культурної спадщини, і що найголовніше, що це все можна перекласти в такий інтерактивний, цікавий, може в якомусь сенсі гейміфікований формат, в якому донести цю всю інформацію не тільки до наших співгромадян, а найголовніше і до інших країн, і до інших людей, і показати їм це все в інтерактивному виді. Тому буду дуже радий відповісти на ваші питання, якщо вони є, і долучитися, можливо, до якоїсь команди. Дуже дякую.
Дякуємо, Стас. По-перше, дякую, що долучилися до нас так швидко і замінили спікера, який, до речі, потім все ж таки зміг і буде, ми послухаємо спічі відразу після вас. Я б хотіла вас заохотити також, якщо, ну, так трапиться, що, не знаю, майже неможливо, що ви не знайдете собі команду, запросити вас також виступити ментором для команд. Тобто не ми можемо, наприклад, ви можете розшарити з нами ваш Calendly експертним ментором, наприклад, да, і ми можемо розшарити знову ж таки це з учасниками і учасники. Якщо у вас також є великий досвід, і ви, наприклад, не можете долучитися до команди чи не знайшли команду, але хочете попрацювати з іншими командами як ментор, ми також відкриті. У нас закрита реєстрація менторів, але з експертних менторів ми ще можемо додавати, тому що, знову ж таки, проєктів багато, багато менторів не буває, і завжди класно мати експертів для різних питань.
Дуже, дуже дякую за цю можливість. Так, я би, думаю, я би з нею скористався. Тобто все, що від мене залежить, чим зможу, допоможу. Тобто хочу одразу зауважити, що я більше як комунікаційник, тобто моя задача – це саме пояснювати дуже складні речі простими словами. Ось, але все, що відомо мені в плані і сканування, і можливостей це швидко зробити для MVP, звичайно, я буду дуже радий поділитися цим з командами.
Дякуємо. Передаю слово Оксані, можливо, для питань. У нас ще є трошки часу, правильно, Оксана?
Так, є ще час і є кілька запитань. До Стаса перше це чи вдалося продати хоч один NFT, чи є у вас взагалі ідеї, як далі розвивати ваші моделі?
Це насправді найточніше і найболючіше питання всього цього проекту, бо, чесно скажу, ні. Тобто зі мною зв'язувалися і іноземні партнери, і державні установи українські, і інші проекти, які почали після цього мого проекту створювати свої проекти. Але насправді це далі в якийсь конкретний результат не вилилося. Тобто продати ми не змогли їх знову ж таки, тому що наложилися ці всі фактори, пов'язані з просіданням ринку NFT і не такою великою роботою, проведеною саме в промо. Тому ще раз наголошую, що якщо вам хочете саме пов'язати з цією темою, там повинні дуже-дуже багато великі бюджети мати саме на промо і мати якихось селебриті, відомих людей, які будуть саме постійно пушити, пушити, пушити цю історію. Зазвичай більшість колекцій, які там зараз на слуху у всіх, вони це багаторічна робота, яка проводилася в наших умовах, коли ми хотіли це все зробити швидко, так можна сказати, кустарно, не маючи конкретного досвіду, нам вдалося зробити тільки те, що ми в чому ми були експертні, тобто саме в створенні самих цих 3D-моделей, саме в створенні цього фінального відеоконтенту, але ось вся інша сторона, вона залишилась такою трошки, можна сказати, недопрацьованою. І друга частина цього питання – це саме якась продовження цього проекту. Насправді я теж відкритий до комунікації стосовно цього, тому що як сам продукт є, ось, а як саме і що ще можна з цим зробити, мені б дуже цікаво було послухати думки, які є в принципі тут в людей, бо тут зібралися реально дуже круті спеціалісти з різних областей, тому якщо щось є конкретно, буду радий це обговорити.
Павло ось уже вносить пропозиції про те, що можна з цих моделей зробити виставку у метаверсі. Тому я думаю, ви точно знайдете якісь нові можливості для цього проекту.
Я хочу додати, нам, згадав, що пропонували і тобто віддрукувати ці моделі, тобто зробити їх фізичними, але знову ж таки хочу всіх попередити, що робота з 3D, вона доволі специфічна, і не все, що ви, наприклад, скануєте, вона буде підходити потім до якісного друку, і там є дуже багато обмежень.
Ігрові платформи теж зв'язувалися, в яких, типу, це все можна створити, тому що для багатьох ігор це є дуже унікальний контент, бо навіть дуже-дуже експертний 3D-шник, який може створювати це все з нуля, йому дуже складно, наприклад, створити реально природні пошкодження, які є абсолютно унікальними в кожній історії. І якщо є можливість це все відсканувати в реальному обсязі, то це, ну, це на вес золота для ігрової індустрії. Але в ігровій індустрії є ще більша купа обмежень. Тобто для того, щоб їх там використати, треба їх дуже-дуже, ну, м'яко кажучи, типу, змінювати і полігональність, і текстури для того, щоб саме ігрові движки могли їх сприйняти і у вас не вибухнув комп від великих моделей.
Як цікаво. У нас тут ще було запитання щодо того, чи можна лінк на ваші мануали по скануванню.
Так, звичайно, я можу сказати, я їх розповсюджу, куди тільки скажіть, я можу скинути, так. Тобто вони трошки outdated в плані того, що є більш сучасні, ну там ось той момент, той кейс з Reality Scan, який я сказав, в них там простіше це все робити, але якщо ви готові встановити собі софт професійний на ваш комп'ютер і хочете професійно відзняти це все, то, звичайно, поділюся, розкажу.
Чудово. Ну, ви можете поділитися ними з нами або безпосередньо з учасниками в Slack. Я думаю, буде корисно.
Домовились.
І також було запитання, не знаю, настільки до вас, але все ж було задано, як ви вивантажити на Sketchfab, тому що учасник пробував сканувати, але щось нічого не вийшло.
А дивіться, ви можете, ну, до мене звернутися особисто, але знову ж таки кажу, якщо ви використовуєте, чому на цьому наголос зробив цей софт Reality Scan, який можете знайти для айфонів, для андроїдів, там це робиться однією кнопкою. Я просто приголомшений саме цим, тому що це перше найпростіше рішення в світі, яке я побачив, яке тобі просто однією кнопкою одразу переносить те, що ти зробив зі свого телефона, одразу на Sketchfab і в твій профайл, і ти можеш далі його викачувати, далі якось оптимізувати, але процес максимально оптимізований і спрощений для всіх, хто не хоче дуже-дуже багато часу на це витрачати.
Дуже дякуємо за відповіді, за вашу презентацію, за те, що справді так швидко погодилися і поділилися своїм досвідом з учасниками. Думаю, це було супер корисно почути це з боку людини, яка була занурена в цей проект. Тому дуже вам дякуємо.
Дякую за запрошення.